А далі все інше. І зразу відповідь на ваше питання, входити чи не входити в домовленості. Я хочу наголосити єдине. Ніяких домовленостей між партією регіонів і партією «Батьківщини» відносно любих домовленостей немає. Немає і не було. Друге, значить, є виконавча гілка, це мер і його заступники. Ви бачите, що там не працюють представники партії «Батьківщини». І є сегмент такий, як секретар міської ради, в обов'язки якої входить організація роботи депутатського корпусу, комісій, те, чого бракує на сьогодні злагодженої роботи міській раді. Коли запропонували представнику нашої політичної сили, нашої фракції, депутати цю посаду, ми не відмовилися від неї, тому що готові взяти на себе цей сегмент, тобто організовувати роботу депутатського корпусу, виконавчого комітету. Ви самі, як і я, житомирянин, розумієте, що пора уже займатися справою, а не ділити тільки якісь портфелі і весь час хтось якісь інтриги. От оті, які інтриги в основному плетуть, їх сьогодні, на жаль, в залі цьому, може і на щастя, немає. Тому я прекрасно розумію, ще раз кажу, як перший заступник голови обласної партійної організації «Батьківщина», що завтра хтось, а ще сьогодні можна буде прочитати, що це вже зійшлися, це вже там буде якийсь дерибан і так далі. Те, що буде, побачимо. Але я надію, що на злагоджену роботу, якби отак, як голосує сорок три сорок сім чоловік, голосували за господарчі питання, за ті питання вирішення доріг і все інше, була б зовсім інша ситуація. А як е, голова обласної ради в минулому скликанні, я прекрасно знаю, можна прийняти бюджет, а не приймаючи програми, ви не зможете виділити ні копійки грошей. І коли сьогодні я іду по тій дорозі і їду, по якій ходимо всі ми, я ж прекрасно розумію, що це відбувається через те, що в бюджеті кошти виділили, а програма не прийнята. І ніхто його не виділить, і через казначейство воно не пройде.
Віталій Йосипович, про що ви вчора